Продається двокімнатна квартира на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку. Квартира у житловому стані із заміненими вікнами та відремонтованим дахом. Кімнати ізольовані. Додатковим бонусом є наявність гардеробної кімнати. Меблі залишаються за домовленістю. Будинок розташований у зручному місці між ЦНАПом та магазином «Класс» на проспекті Тракторобудівників. Локація будинку має розвинену інфраструктуру та гарну транспортну розв'язку. Документи готові для оформлення угоди. Ціна надзвичайно вигідна. Телефонуйте.